В ефірі новини Одеса Баптист Інфо.
Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Odesa Baptist Info. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Щиро вдячні за ваші вподобайки та багато чудових коментарів. Тож вподобайте це відео, пишіть коментарі та діліться це відео з добрими людьми. YouTube бачить вашу активність, нехай більше людей прославлять нашого Господа. Додивіться цей випуск до кінця, це дуже важливо. Церква покликана служити та навчати. двадцять восьмого червня в першій Білгород-Дністровській церкві Є Х Б відбулася регіональна конференція «Церква покликана служити та навчати». Більше ніж двісті п'ятдесят братів та сестер разом навчалися та молилися, щоб Бог допоміг їм покращити служіння церкви. Зібрання привітав відповідальний за церкви обласного об'єднання Півдня Одещини пастор Михайло Мукієнко. Молитву подяки та звершення звершив пастор Першої Одеської церкви Петро Наконечний. Пастор Руслан Шаринга, керівник комітету благовістя, проповідував на тему «Церква, що служить». Руслан Анатолійович навів приклади ефективного служіння в часи війни та закликав бути церквою актуальною для людей. Якщо вашої церкви не стане, чи помітять люди вашу відсутність? Якщо помітять, то ви в тренді, ви актуальні, служите людям. Любіть людей та проявляйте до них любов на практичному рівні. Звернув він увагу на практичний бік любові. Сергій Сологуб, пастор Ірпінської біблійної церкви, проповідував про церкву, яка навчає. В загальній частині конференції та продовжив цю тему на семінарі, де мова йшла про учнівство, малі групи та досвід І Б Ц. Пастор Сергій навів приклад Христа як приклад служіння вчителя. Ми часто хибно розуміємо процес навчання, уявляючи собі модель вчителя біля дошки та учня за партою. Насправді, модель вчителя Христа була іншою. Вчити означає проводити час з учнем, жити з ним життя, вчити на власному прикладі. Саме таку модель учнівства втілював Христос. На конференції також проводилися семінари для команд жіночого служіння Катерина Адельфіна, дитячо-підліткового служіння Олександр Кирилов та медіакоманд Ольга Франчук. Пастор Першої Білгород-Дністровської церкви Валентин Лупашко підсумував: учнівство – це не якесь окреме служіння церкви, яке ми сьогодні пропонуємо втілювати. Учнівство – це основа будь-якого служіння, душа та покликання церкви Ісуса Христа.
Допомога в церквях Одеського району. Щосуботи Фонтанська церква «Блага звістка», де пастор Сергій Кричун допомагає тим, хто через війну був вимушений залишити все та знайшов тимчасовий прихисток в Одеській області. Посвячена команда віруючих не тільки збирає та видає продуктові набори, нікого не лишають без уваги особисто. А Господь примножує можливості, потужність та географію служіння. Пастор Сергій розповів, що церква допомагає не тільки тим, хто навідується особисто в дім молитви. Вже деякий час допомогу, що надає місія «Добрий самаритянин», везуть по різних церквях Одеського району. На фото, крім Благої звістки, у Фонтанці ми бачимо служіння у Доброславі і Зарі, Калинівці, Любашівці, Овідіополі, Софіївці та Чорногорці. Це сотні людей, котрі відчувають Божу любов та турботу через служіння церков. Разом з допомогою брати та сестри проповідують та свідкують про Боже спасіння душі. На сайті церкви «Блага звістка» написано, що протягом тривалого часу одна сім'я молилася, щоб у їхньому рідному селі Господь утворив помісну церкву. Господь почув цю молитву. Там почала регулярно збиратися група віруючих. В дев'яносто сьомому році їх було одинадцять осіб. Так сталося утворення помісної церкви. На сьогоднішній день близько сто осіб є членами помісної церкви. Це Божий світильник у селі Фонтанка. Ми будемо щасливі, якщо знайомство з церквою принесе вам мир, спокій, благодать Господа. Ми будемо дуже раді ближчому спілкуванню з вами. Звучить привітання кожному. Хто має дбати про безпеку та турботу в родині? В Одесі, в церкві «Слово життя», де пастор Денис Закутний, чоловіки зустрілися у форматі тато-клубу. Владислав Мітрян та група татів дослідила тему про питання забезпечення чоловіками безпеки та турботи про свої родини. Не тільки їли, але й дослідили четвертий принцип ефективного тата – безпека та турбота. Було цікаво та корисно. Учасники ділилися досвідом та переконаннями. Команда дії – секрети лідерів новостворених церков. Вірні та посвячені брати, які покликані Богом для трансформації Одеси і всієї країни шляхом заснування нових церков. Кожен з них є відповідальним за нову церкву, яка є благословенням та надією для міста. Дякую за кожного брата і неймовірно щасливий бути частиною такої команди, розповів пастор Руслан Шеринга про зустріч з лідерами нових церков Одеси. Неформальне спілкування було доброю підтримкою братів-місіонерів, котрі трудяться у розбудові нових громад.
Окремо для наших читачів пастор Шеринга, цитуємо майже дослівно, відкрив секрет Божого благословення. Щоб ваше життя було благословенним та щасливим, ви мусите бути частиною нашої команди по заснуванню нової церкви. Це дуже важливо для Бога, і Він обов'язково буде підтримувати вас, коли це буде важливо для вас. Хрещення в новому житті в Щецині. В неділю дев'ятого червня пастори Олександр Димов та Василь Георгієв взяли участь у важливих подіях в Щецинському новому житті, де пастор Віталій Нагорний. В цей день четверо новонавернених вступили в завіт з Господом через водне хрещення. У мальовничому природньому водоймищі, прикрашеному квітами та традиційним текстом вірою, трьом братам та сестрі хрещення надали пастори Віталій Нагорний та Олександр Димов. Впродовж урочистого зібрання пастори звершили молитву з покладанням рук. На дияконське служіння церкви поставлено Руслана Рижкова. Молитву з покладанням рук звершили голова об'єднання церков Є Х Б Одещини пастор Олександр Димов, пастор Василь Георгієв, Сарато, пастор Михайло Балога, Варшава та пастор помісної громади Віталій Нагорний. Разом з пасторами за зятя та онучку молився Володимир Кравченко, Білгород-Дністровський, пастори Одеського обласного об'єднання та пастори Польського комітету, котрі опікуються українськими церквами в Польському братстві, помолилися про розвиток служіння та помісні церкви. Мультиспортивний табір у Южному. Діти та батьки збиралися на сімейні змагання у Южному. восьмого червня змагання відбулися у межах триденного мультиспортивного табору. Щоденно табір відвідувало до дев'яноста дітей та батьки. Всеукраїнська ініціатива мультиспортивних таборів втілюється у Южному командою церкви «Вефіль», де пастор Олег Гузик, на базі острову Надії, де керівник Степан Койса. Дарина Кривоязенка, координаторка проекту, розповіла, що табір на змагання було розраховано на дітей першого-третього класу, але подія зацікавила дітей середньої школи та навіть підлітків. Місцеве телебачення «Міг» підготувало та транслювало новину про подію. Ти – біль відновлення. Ретрит для жінок. У мальовничому кутку Одещини жінки, в яких війна відібрала найдорожче, чоловіки, котрих загинули на війні, відпочили з дітьми та іншими жінками на християнському ретриті «Ти – біль відновлення». Жінки та діти відпочили у достатку та комфорті посеред природи, біля озера, гуляли, насолоджувалися тишею, смачною їжею, брали участь у естетичних мастер-класах, відвідали басейн і сауну, масаж, мали можливість послухати одне одну та поділитися своєю власною історією. Захід організовано проектом «Прихисток» Ізмаїльської церкви «Велика переміна», де пастор Едуард Мермир за участю церков та партнерів.
П'ятий щорічний одеський молитовний сніданок. В Одесі у культурному центрі «Юніон» відбувся щорічний одеський молитовний сніданок. Зібралися керівники міста та області, політики, представники різних організацій, релігійні діячі та зарубіжні гості. Це вже такий п'ятий захід. В заході взяли участь баптистські пастори, капелани та представники християнських організацій. Серед учасників можна було побачити Степана Койсу та Владислава Мітряна, капелана Сергія Драхліна, пасторів Володимира Помаскова, Ігоря Кучера, Руслана Шерингу, Петра Наконечного. Молитву звершив голова Одеського обласного об'єднання церков Є Х Б пастор Олександр Димов. В Одесі є зібрання на сьомому небі. двадцять семеро людей зібралися на перше зібрання церкви «Сьоме небо». Така назва когось може здивувати, але в Одесі є жилий масив з назвою «Сьоме небо». Він розташований біля відомого ринку «Сьомий кілометр». Тож церква взяла назву за розташуванням. другого червня віруючих зібрав брат-місіонер Дмитро Сич. Крім недільних зібрань, віруючі спілкуються у форматі малих груп. Дмитро розповів, що крім місцевих, в неділю церкву відвідують переселенці. На даному етапі в церкві багато уваги приділяється знайомству. Спілкування проходять по-домашньому, неформально, за чашкою чаю. Багато зусиль Дмитро вкладає у вуличне благовістя на районі, як, наприклад, вулична виставка «Ісус Христос у творчості великих митців». Дмитро Сич до війни він жив у Бахмуті. Оселившись в Одесі, приєднався до церкви «Дім молитви для всіх народів», де пастор Руслан Шеринга. Зараз присвятив себе служінню по розбудові нової церкви. Тож Дмитро добре розуміє людей, котрим проповідує. Адреса церкви – Сьоме небо, Європейська, дев'ять. Третій молитовний сніданок Придунав'я. сімнадцятого червня відбувся третій молитовний сніданок Придунав'я. В Ізмаїлі у конференц-залі комплексу Dream Life для молитви зустрілися керівники районів та громад Бессарабії, політики, підприємці, волонтери, духовенство, пастори церков та капелани, поважні зарубіжні гості. Від обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів присутніх привітав пастор Михайло Мокієнко, церква Є Х Б Татарбунари. У привітанні до присутніх Михайло Федорович нагадав обітницю з Божого Слова. «Якщо я замкну небеса і не буде дощу, і якщо накажу сарані поїсти землю, і якщо нашлю моровицю на народ мій, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край». Та закликав присутніх до молитви.
Отче наш, перші молитви у Калинівці. Нещодавно ми повідомляли про ремонт молитовного будинку в Калинівці Одеського району та бажання завершити його влітку. Але віруючі не стали чекати, а вже дев'ятого червня в домі молитви зусиллями церкви «Нове життя» ес ем те Доброслав було служіння для мешканців громади. Першими були запрошені люди певних категорій, а саме багатодітні та зі складними життєвими обставинами. Пастор Василь Галушко розповів, що провели зібрання на подвір'ї, співали християнські пісні та проповідували. Також була гарна нагода помолитися спільною молитвою «Отче наш», прославити Бога в піснях та звернутися до присутніх з проповіддю Євангелія. Служіння відвідало більше сорока людей. Слово Боже лунає для поліцейських. Капелан Сергій Драхлін регулярно зустрічається з правоохоронцями в Одесі. Щотижня Слово Боже та молитва лунають в Академії поліції Одеського державного університету внутрішніх справ. Капелан проповідує та опікується духовними питаннями серед курсантів та офіцерів. Нещодавно він розповів, служіння правоохоронцям – це одна з відповідальностей капеланського служіння та служіння церкви. Як і ми, вони стоять на охороні суспільства від хаосу. При цьому вони залишаються людьми, які підпадають під удари не тільки зовні, а й відчувають на собі внутрішні стреси. Тому що, стикаючись зі злом, люди залишаються людьми. Вони нуждаються в допомозі та підтримці. Крім особисто для душі, це потрібно для того, щоб виконувати службу, заради чого вони прийшли в органи внутрішніх справ. Близько двох років ми звершуємо це служіння в Академії поліції О Д У М В С. Слава Богу, що воно не зупинялося та продовжується. Люди відвідують наші зустрічі, незважаючи на втому, повітряні тривоги, проводимо зустрічі в сховищах та все інше. Молоді люди приймають Боже Слово. У Міжлиманському церква зібрала родини загиблих воїнів. шістнадцятого червня в церкві Є Х Б Міжлиманського, де пастор Віктор Кістол, організували зустріч для родин загиблих воїнів. На зустріч були запрошені мешканці Августинського округу, це шість навколишніх сіл. Багатьох з них перед тим разом з старостою округа відвідав пастор Валерій Зленський. На зустрічі за підтримку Другої Одеської церкви, де пастор Віктор Гончар, людям надали продуктову допомогу. В домі молитви християнські настанови присутнім та відповіді на запитання надав заступник голови обласного об'єднання пастор Ігор Кучер. Християнські пісні, вільне спілкування та щирість служителів дуже сподобалися усім присутнім. Люди вже очікують наступне спілкування, що заплановане через місяць.
Потрійне свято, річниця, трійця та нові служителі. двадцять третього червня в Одесі в церкві Є Х Б «Благодать», де пастор Ігор Кучер в особливий урочистий день на свято Трійці та тридцять першу річницю заснування помісної громади на служіння поставлено чотирьох дияконів – Даниїла Анікіна, Віктора Кір'янова, Олега Стандрійчука, Андрія Кучера. З потрійною радістю церкву привітав заступник голови В С Є Х Б пастор Ігор Бандура. Він нагадав зібранню, що Божа милість та допомога в щоденному житті звершуються через чиїсь руки, серце та вуста. Важливе джерело Божої любові для людей – це дияконія в церквах. Молитву по святу за покладанням рук звершили пастори Ігор Бандура, Сергій Саніков, Олег Олійник, Ігор Кучер. У настановах громаді пастор Сергій Саніков нагадав зі Слова Божого, що те, що шукається в доморядниках, є таким, щоб кожен був знайдений вірним. Про нових дияконів читайте на сайті об'єднання. Ви про нас пам'ятаєте, це для нас дуже важливо. В першій половині червня двоє пасторів з румунських церков, котрі допомагають українцям, разом з пастором Михайлом Мукієнком з Татарбунар відвідали Донецьку область. Брати проповідували та молилися з людьми. Пастор Мукієнко розповів про поїздку та служіння. Були з командою на сході нашої країни, а саме в Донецькій області. В нас були зустрічі з захисниками та місцевими мешканцями. Під Часовим Яром провели богослужіння з хлопцями-захисниками. Офіцер свідчив, що сам Бог нас прислав в цей день, тому що вчора втратили побратимів і це зараз тяжко переживати. А ви підтримуєте, молитесь за нас, і ми відчуваємо, що ми не самі. Під Сіверськом проводили служіння в селах. Крім харчів, люди просили, щоб особисто за них молилися, бо кожен з них важко переживає жах війни. Рішення про евакуацію приймати нелегко, але жити в таких умовах не легше. Великим благословенням для мене було зустріти в одному з місць нашого брата Еріка, який зараз захищає нашу країну. Дякуємо Богу за охорону в дорозі, а також дякуємо голові об'єднання Олександру Димову, капелану Ігорю Ісенкову та усій команді об'єднання за молитви та допомогу в цьому служінні. І, як завжди, пропонуємо гарну християнську пісню з плейлиста на каналі обласного об'єднання.
В ефірі новини Одеса Баптист Інфо.
Каждый день на устах моих это славное имя Иисус. Я не знаю имен других, лишь Его я превозношу.
Мое сердце поет о нем, о Спасителе дивном моем. Только Он мне дает покой, Его имя всегда со мной, всегда со мной. Я буду славить Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь Ему аллилуйя, аллилуйя. Я буду славить Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь Ему аллилуйя, аллилуйя.